Всіх вітаю! Сьогодні ми приступаємо далі, будемо формувати наші бугри в теплиці. Трішки затягнулося, вже хотілося б було раніше висадити тут і все зробити, але можливості як такої роботи взагалі на нашій ділянці хватало. І треба було фрезерувати, і підв'язувати, взагалі чистити. Ну, що говорити, роботи завжди хватає, якщо живеш в селі, її тільки прибавляється, а не відбавляється. Так, що ж хотілося б це все показати і почати. Зараз от я знаходжуся в теплиці. Теплицю ми помістили на тій ділянці, де в нас була цей, сама перша масова така ділянка, де росла полуниці, з якої масово все в нас і почалося. Так, тут поставили вже ж тепличку п'ять на двадцять сім, трішки менше по розміру, чим було на відкритому просторі. Було в нас тут на цій ділянці шість бугрів, тепер буде п'ять. Але так як ми знаходимося в теплиці, це дасть нам можливість отримати раніше урожаї, і це буде компенсуватися іменно цим. Так, що ж я тут роблю? Так, перше, що ось я ось вже видно, що вже один бугор я зробив під самим краєм. Розміри бугрів у нас будуть, буде в два ряди садитися, на одному бугрі два рядки полуниці. Можна було б однорядку зробити, але її густіше посадити. Але так як я ще поки розширяю свою ділянку, роботи буде хватати в мене. Я не планую кожен рік пересаджувати кущі. Просто в мене часу цього, цим займатися на даний момент не буде. Тобто буду поки використовувати двохрядний метод на одному бугрі висаджування полуниці. При стандарті двадцять п'ять між кущами сантиметрів і тридцять між рядками. Так, розміри бугрів, які ж у нас? Використовую стандартний розмір шістдесят сантиметрів розмір бугра. Міжряддя буде десь сорок п'ятдесят, ну, трошки щиститься, міжряддя там трохи збільшиться. Так, як же ж це все я тут провожу, зараз я продемонструю. От використовую такий от шпагат звичайний і арматура. Забивається вона в землю, далі натягується цей шпагат. Ну, тут шістдесят, тут п'ятдесят розмір між рядками. От в чотири ме В арматура використовую чотири штуки. Тут з цієї сторони два і з цієї сторони два. Достатньо хорошо вона тримає, не гнеться, можна натяжку шпагата хорошу давати. Не треба ще посередині додаткові ще використовувати арматури. От розмітку роблю на два бугра. Так як проходжу посередині, е, нагортаю одну лопату на один бугор, другу на другий бугор. І отак зразу же накидаються два штуки. Так же само от міжряддя наступного. І накидаються на один на другий. Що по внесенню в бугор я використовую? Використовую таку попіл такий пересіяний. От. Це на протязі отоп... отоплюваного сезону збиралося, що ми в себе в хаті топимо. Пересіювались, є і ще не пересіяний, його також будемо використовувати. І вносимо на наш бугор. Так же само використовувався ще, використовував триходерму. От, як бачите, видно гранули цієї триходерми в рядок. Це для того, щоб знищити всі патогени, які були це з попередньої полуниці, що у нас в ґрунті, оздоровити землю. І плюс до того, я ще, ще тут у мене гірчиця була посіяна, всі рослинні залишки, які були, вони були переметоблочені і осталися в землі. Це триходерма також поможе і з переробкою цих рослинних залишків. І це є, тим самим буде добриво, піджива для нашої полуниці. Перегній тут я в теплиці в цьому році використовувати не буду. У мене його там трішки осталося, буду його, я його внесу на вулиці, там ще добавлю декілька бугрів і туди якраз внесу той перегній. А от зараз от таким образом от я вношу попіл. От, як видно, ще от залишки гвозді є. Це, що в нас в хаті топилося, там якісь були доски з гвоздями. От таким образом і оставалося. Ось. От так. Вниз, вниз. Розсипав. І далі будемо нагортати наш бугор. Так, знімати зараз в мене нема можливості і цей помощників. Буду вже уривками накидувати, як все тут у нас відбувається.
От так як я сказав, один бугор є, він вже розрівняний. Накинемо всі остальні. А тоді вже буду знімати, як я буду сюди проводити капельний полив, бо в нас був трішки, он, як бачимо, труба йде тут. Це от у нас тут бугри починалися, де от капля. От настільки змістилася наша ділянка. Будемо трішки цю систему переробляти. Цю трубу буду заносити більш всього всередину, подивлюся, чи її буду використовувати, чи кину нову, вже буде видно. А далі вже буде в нових відео, покажу, як я перероблю цю капельний цей полив. Закупив я вже труби, приїдуть нам норм, нова фурнітура приїде і буду все монтувати. На цьому етапі я поки зупиняю відео і буду починати накидати наші бугри. Як воно вже буде виглядати в кінечному результаті, вже буду знімати. Все, попіл я розкидав. Так, тепер приступаємо до нагортання. Можна нагортати і лопатами обичними, штиковою, можна совковою такою. Мені отак нею зручніше. От беру собі, взяв і туди. Да, один мінус. Тут уже дуже довгий час я не поливав землю, вона зараз як попіл тут, рихла така, суха дуже. Через те довго знаходитися тут не треба, особливо якщо двері закриті, бо пиллю дихати це є нехорошо. Лучше використовувати, відкривати двері на провітрювання повністю, і щоб ця пиль виходила. От таким образом нагортаються бугри з одної і з другої сторони. Далі, вже коли бугор буде повністю пройдений, нагорнутий з одної і з другої сторони, я використовую звичайні граблі і розрівнюю поверхність, щоб вона була рівненька. От і все. На тому буде бугор готовий на цьому етапі. В дальнішому буде натягуватись тут плівка, прикидуватися, проливатися, розмотуватись капля і вже тоді буде накриватися бугри. Як це все буде відбуватися, буду знімати відео. А зараз я продовжую свою роботу, а вам бажаю гарного дня, мирного неба, хороших урожаїв. До побачення.